Ці дві картини бачили всі, але майже ніхто не знає, хто їх створив, бо так працює забуття, особливо — якщо ти творив з України. Іван Крамський — геній портрету, якого роками називали “ісконно русскім”, а він — з козацького села на Слобожанщині, заснованого ще у 1652 році. Він навчався в Імператорській академії мистецтв у Петербурзі і влаштував там справжній бунт. Разом із 13 іншими студентами відмовився малювати академізм, відірваний від реальності. Бо для чого “Бенкет у Валтасара”, коли народ у несправедливості? Він вимагав права обирати тему сам, але історія забуває таких, особливо — якщо вони не мовчали. У кожній школі висів його портрет Шевченка, але підпису не було. Крамський писав Шевченка без замовлення, замовив найдорожчу раму, бо це було питання гідності. Але більшість навіть не знає, що це був він. А тепер найболючіше. Його роботи, які зберігались в Україні, викрали. Невідома і Біля каміна зникли. Двічі. З України. Імперія, проти якої він виступав, сьогодні краде його мистецтво. А ми досі не знаємо, хто він. Час повернути ім'я Крамського і повернути його картини додому.